Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про фільм «Шазам. Лють богів». З вами Кіноблок. Поїхали! Це буде коротенький огляд, тому що по факту мало є про що розказувати, але про що фільм «Шазам. Лють богів». Американський комедійний супергеройський фільм режисера Девіда Сендберга, заснований на одноіменному коміксі видавництва DC Comics. Фільм є продовженням картини 2019 року, а також 13-тим фільмом за рахунком з розширеного всесвіту DC після Чорного Адама. Біллі Бетсон, виголосивши одне просте слово разом зі своїми прийомними братами та сестрами, перетворюється на супергероїв. Їм доведеться застосувати усі свої здібності, аби дати гідну відсіч донькам Атланта.
Я взагалі не заслуговую на ці сили. Яка з мене користь? Ау!
От чесно, після Чорного Адама якось не сильно хотілося йти на фільм DC в кінотеатр, особливо після трейлера, який показав, що друга частина буде просто повною копіркою першої. І от, коли він вийшов в мережі, я його подивився і, скажу відразу, був досить приємно здивований. Кіновсесвіти потрібно розглядати в перспективі, брати бекграунд, розуміти майбутнє. Але те, що робить зараз керівництво DC і особливо Джеймс Ганн, то це просто жах. В минулому огляді на Чорного Адама я дізнався про те, що Кавіла прибирають вже на етапі монтажу. А після випуску ролика я дізнався, що вони ще й скелю прибрали. Потім почалась перебудова, і цей фільм виявився ну просто непотрібним. Особливо дві сцени після титрів, які ніби натякають на продовження. Звичайно, перша більш потрібна через те, що там знімається жінка Джеймса Ганна з серіалу «Миротворець», а друга просто йде на смітник. Ладно, окей. Фіг з ними з перспективами. Беремо цей фільм як окремий витвір. І отут, незважаючи на всі проблеми, є хороші моменти. Так, штампи присутні, мало експозиції і маленька емпатія до героїв. Знову ж мене бісять вичурні моменти, коли типу на супергероїв починають гнать, що вони руйнують міста. Порятуйте ви світ, я побачу, що після вас залишиться. Але от за гумор і чеховські ружжя я хочу цей фільм похвалити. Так, жарти моментами, як то кажуть, за 300, моментами не смішні, моментами крінжові, але ті, які працюють, це просто шикардос. Особливо мене виніс жарт про «скуштуй веселку вилупку». Муа! Блискуча драматургія. І насправді, якщо брати в загальному, то цей фільм Ну не то, щоб іде повністю по структурі першого фільму. В цій частині дуже сильно підняті ставки, потрібно переживати за життя кожного персонажа, тож це вам не просто легенька комедія. Особливо, якщо брати по жанру, то так. Це сатирична комедія, але моментами працює на темах так, що може видавити сльози. Але от з темами трошки переборщили, особливо з темою ЛГБТ. Якось це так подали, що воно було дуже вичурно і навіть стьобно. Але от теми сім'ї, відповідальності та дорослішання підняті блискуче. Дуже ще непогана в цьому фільмі сатира, в принципі, на супергероїку, на Марвел, на сучасний світ та на поп-культуру. Можна було б сказати, що це найслабша частина фільму, тому що дуже багато персонажів дуже карикатурні, їх дії не сильно виправдані, але якщо захотіти, то все можна виправдати тим, що вони все ж таки діти. Але знову ж, Захарі Лівай переграє. Молоді версії героїв грають досить впевнено, особливо хороший дует Ешер Енджел та Джек Ділан Грейзер. Ну і зірочка проекту Рейчел Зеглер, яку я вперше побачив в минулорічній Вестсайдській історії, де вона тягнула фільм. Тут вона дуже хороша, симпатична в кадрі і, думаю, в подальшому у неї дуже хороше майбутнє. Також є прикольне камео, спойлерити не буду. Оцей пункт дуже хороший. По-перше, це графіка. Вона тут на рівні. Так, можливо, в кінотеатрі були б видні якісь косяки, але якщо порівнювати з будь-яким проєктом Марвел, це прям топ. Хороший дизайн дракона, фон немильний, візуальні рішення зроблені непогано, також непогані костюми та локації, худпост також постарався. Ну і музика прикольна, чимось нагадує мотив месників. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет 8, актори 7, атмосфера 9. Загальний бал 8 з 10. Гідний проєкт. Навряд чи він міг врятувати оцей корабель DC, який уже тоне, але чисто як окремі дві частини фільму «Шазам», то це непоганий витвір. Тож я рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!